Доброго дня! З вами у студії Катерина Бубка. Сьогодні у новинах. День цивільного захисту населення. Виставка пасхальних композицій. Наші вітання. Батьківські збори. Відповідно до плану основних заходів цивільного захисту колегіуму на 2014 рік та з метою проведення навчань учасників навчально-виховного процесу діями в надзвичайних ситуаціях 25 квітня проведено День цивільного захисту та комплексне об'єктове тренування. 22 квітня в колегіумі відбулася виставка пасхальних композицій учнів перших 11 класів. Вітаємо з перемогою у першому турі третього етапу всеукраїнського конкурсу майстерності педагогічних працівників «Джерело творчості» в номінації «Керівник гуртка 2014» вчителя української мови і літератури Дядечко Раїсу Петрівну. Шановні батьки, Володимирецький районний колегіум запрошує вас на загальношкільні батьківські збори перших восьмих класів, які відбудуться 29 квітня о 17:15 з порядком денним. Про підсумки роботи Володимирецького районного колегіуму за 2013-2014 навчальний рік та порядок закінчення 2013-2014 навчального року, аналіз медичного огляду учнів перших восьмих класів, про особливості проведення навчальної практики та навчальних екскурсій, про впровадження нового державного стандарту початкової та базової і повної загальної середньої освіти, про особливості проведення ДПА у четвертих класах. На цьому у нас все. Більше новин ви можете дізнатись з нашого сайту www.vrk3.org.ua. З вами у студії була Катерина Бубка. До побачення, до нових зустрічей!